Тельці, привіт! Мене звати Аліна Кормаченко, я західний астролог, підготувала прогноз на грудень дві тисячі двадцять четвертого року для вас. Нагадую, що цей прогноз, як і будь-які інші на просторах інтернету, я рекомендую все ж слухати за асцендентом, оскільки інакше технічно це зробити неможливо. Щоб визначити ваш асцендент, я створила для вас легку й доступну інструкцію. Переходьте ось за цим відео і отримайте підказки для себе. Ну що, продовжимо. першого грудня у нас відбудеться новолуння у знаку Стрілець. Для вас, тельці, це новолуння стосуватиметься тематики восьмого дому. Восьмий дім – це тематика кредитів, грошей партнера, глибоких трансформацій і великих змін. Про що взагалі говорить цей період, якщо сказати простими зрозумілими словами? Оскільки новолуння завжди у нас говорить про нові початки, нові можливості, нові перспективи, я б сказала, наче про нову енергію, яка буде у вас зароджуватися, і от вона у вас скупчиться у восьмому домі. Восьмий дім досить такий загадковий, часом не дуже приємний. Для декого з вас, особливо якщо будуть іти особисті такі напружені транзити, може говорити про появу, наприклад, кредитів, чи якихось боргів, чи певних великих проблем, через які ви можете переживати, але які в перспективі можуть дати вам такий певний поштовх і значну трансформацію. Хоча в позитивному ключі це новолуння може, наприклад, принести додатковий дохід вашому партнеру і, наприклад, він захоче ділитися цими фінансами з вами. Тому не все так погано. Насправді досить класний період для того, щоб попрацювати з астрологом, попрацювати з психологом чи з іншим езотеричним спеціалістом, для того, щоб знайти і отримати відповіді, які сидять всередині вас, але ви не можете їх виявити. Також, можливо, дехто із вас отримає спадок чи нарешті вирішить питання, що стосується грошей, які є у вашому підпорядкуванні. Енергетика новолуння у нас діє протягом наступних двох тижнів, тобто аж до п'ятнадцятого числа, чудовий період для внутрішніх трансформацій і проведення різних фінансових операцій в тому числі. Але давайте з кредитами і боргами будемо обережнішими. Також нагадую, що до п'ятнадцятого дванадцятого Меркурій ретроградить, але про цей період я розповідала в ось цьому відео. Можете, будь ласка, перейти і ознайомитись, повторювати знову уже не буду, але не тільки ретро-Меркурієм єдиним. Цього місяця, сьомого грудня, у нас починає ретроградити Марс. Марс – планета дії, планета активності. Ви, тельці, в принципі, не дуже сильно схильні до активних і рішучих дій. Ви все-таки тяготите до спокою, до комфорту. А тут іще й Марс, планета дії, вона йде в ретроград, тобто вона відкочується, змушує повертатися нам назад до невирішених якихось питань. Всі справи йтимуть повільніше, всі домовленості виконуватимуться повільніше.
І тому це чудовий час для того, щоб повернутися до старих справ, але не найкращий час для того, щоб починати діяти. Отже, тельці, про що говоритиме Марс, який буде ретроградити у вас частково по четвертому дому, а потім перейде і вже тривалий час знаходитиметься в третьому домі. По четвертому дому я пройду досить швидко, я думаю, малу кількість людей зачепить дана частина прогнозу, але все-таки це можливі певні конфлікти, непорозуміння, повернення до старих справ із родиною, які ви не завершили. Тому намагайтеся не агресувати і вирішувати всі питання спокійно. Що стосовно третього дому, і ретро-Марс знаходитиметься у третьому домі досить тривалий час, про що взагалі це для вас? В першу чергу, на що б я хотіла звернути вашу увагу, це на питання проблеми з транспортом, із автомобілями, із технікою і так далі. Ну, по-перше, оскільки ретро-Марс буде нас уповільнювати і не давати змоги швидко реагувати на певні обставини, наприклад, у ситуаціях на дорозі може трапитися так, що ви не зможете вчасно відреагувати, наприклад, на неадекватного водія поруч. Тому, будь ласка, тельці, будьте обачні за кермом. Було б добре завершити ремонт автомобіля, який ви давно відкладали. Якщо дивитися на цей транзит з іншого боку, наприклад, про що ще може говорити ретроградний Марс у третьому домі? З одного боку, це сто відсотків конфліктність. Конфліктність із сусідами, конфліктність із братами, сестрами, взагалі із малознайомими людьми. Тобто вони вас всі дратуватимуть, вони будуть все робити не так, як вам хотілося б. Тому намагайтеся більш спокійно реагувати на те, що відбувається навколо вас. У цей період у вас може з'явитися бажання повчитися чомусь новому, розпочати, наприклад, новий курс, але я вам рекомендую завершувати старе, не розпочинати нового, оскільки якщо ви зголоситеся на певне навчання, воно, ймовірно, йтиме повільно, щось рухатиметься не так, як вам би цього хотілося, і тому я рекомендую все ж таки довчити все, що ви відкладали у минулому. Також у питаннях з документами чи домовленостями можливі певні затримки, відповідно конфлікти внаслідок цього. Тому давайте просто спробуємо розслабитися і не вимагати від нікого великої швидкості. Тому видихаємо і просто пристосовуємося до нового ритму, який нам дає ретро-Марс. Повня, яка відбудеться п'ятнадцятого грудня, вона завжди несе енергетику завершення або отримання результатів. Вона у вашому випадку стосуватиметься другого дому гороскопу. Другий дім – це тематика грошей, ваших талантів і особисто вашого майна або ваших фінансів. Тобто це особисто ваша зарплата, не гроші партнера, якими ви розпоряджаєтеся, а особисто ваші гроші. Досить часто у моїх клієнтів я помічаю, що така повня програється тим, що людина втрачає певне джерело доходу, на яке опиралася раніше.
Наприклад, вам обіцяли премію, ви її довго чекали, а тут вирішили вам її не давати. Ви розраховували на зарплатню, а тут вирішили її вам затримати. Чи ще якісь виникли питання. Тому дійсно тут усі ваші плани фінансові можуть піти шкереберть, але не забувайте, на початку місяця я вам говорила, що у вас можуть з'явитися нові джерела доходу, які будуть не особисто ваші, але ви зможете ними розпоряджатися. Ну, наприклад, у вашого партнера з'явиться додатковий дохід, і він зможе вас підтримати. Не засмучуйтесь, якщо будуть певні фінансові втрати, а вони дійсно можуть бути за повнолунням у другому домі. Просто сприймайте цей період як те, що щось відпало, але натомість прийде щось нове. Ну, у вашому випадку з інших джерел. Отже, тельці, таким чекає вас грудень. Я бажаю вам гарного місяця, а ви не забудьте підписатися на мій канал, поставити дзвіночок, а також переходьте за посиланнями під цим відео.